Слово надається для доповіді Бакі Олені Михайлівні, заслуженому лікарю України, завідувачці гастроентерологічного відділення Центру інноваційних технологій, науковій співробітниці Центру інноваційних технологій із темою «Біль у клінічній практиці лікаря-гастроентеролога. Функціональні та органічні захворювання гепатобіліарної системи та підшлункової залози». Будь ласка, Олена Михайлівна.
Дякую, Ліна Георгіївна. Шановні колеги, ми сьогодні дуже багато говорили про якість життя наших пацієнтів, але біль – це ті, той симптом, який виграє надзвичайно важливу роль в житті пацієнтів. І нам з вами дуже важливо провести правильну диференційну діагностику, щоб встановити, це є органічна патологія, яка дуже часто пов'язана зі станом е, е, психоемоційним наших пацієнтів, або це серйозне органічне захворювання, яке може привести до дуже серйозних наслідків. І так, давайте проведемо все ж таки цей діагностичний пошук і покажемо, я хотіла б вам показати діагностичний алгоритм в діагностиці цих станів. І так, до функціональних станів, до функціональних розладів жовчного міхура, сфінктера Одді та підшлункової залози, відповідно до сучасних гайдлайнів, а це римські критерії, відносяться біліарний біль, функціональний розлад жовчного міхура, функціональний біліарний розлад сфінктера Одді та функціональний панкреатичний розлад сфінктера Одді. І саме ці функціональні захворювання ми з вами будемо диференціювати з органічними захворюваннями. Це, в першу чергу, панкреатит, холецистит, жовчокам'яна хвороба і онкологічні захворювання. І так, ми почнемо з тих інструментів, які є в нашому арсеналі. Безусловно, це первинна діагностика скринінгова, це функціональні лабораторні проби, які ми використовуємо обов'язково для того, щоб, щоб все ж таки визначити, це гострий стан, це органічна або функціональне порушення. Тому що при функціональних захворюваннях, як правило, частіше ці показники знаходяться в межах норми. Ультразвукове дослідження – надзвичайно важливий скринінговий метод, і гастроскопія. І уточнюючі методи, які нам допомагають уточнити діагноз, це У З Д з функціональними дослідженнями, коли ми визначаємо і обсяг жовчного міхура, це за допомогою жовчогінного сніданку, і І виявляємо порушення моторики. Також ендоскопічна У З Д, гепатобілісцинтиграфія, магніторезонансна холангіопанкреатографія, ендоскопічна ретроградна холангіопанкреатографія з манометрією сфінктера Одді – це додаткові методи, які теж допомагають нам правильно встановити діагноз. І так, що ж таке дискінезія або дисфункція жовчовивідних шляхів? Це захворювання функціональної природи, які зумовлені порушенням моторики або розвитком сфінктероспазму, розвитком спазму біліарних сфінктерів і порушення відтоку жовчі, а також при яких порушується вісцеральна чутливість, тобто чутливість стінок жовчних шляхів. При цьому, підкреслюю, органічної патології не виявляється. Це дуже важливо. Частіше ви бачите, що прояви біліарного болю характерні для жінок, це двадцять відсотків наших пацієнтів, чоловіки страждають на функціональні розлади рідше. І вік середній таких проявів – це сорок-шістдесят років. Давайте же проведемо. Хотіла би почати з діагностичних критеріїв біліарного болю, пов'язаного з дисфункцією жовчовивідних шляхів. Обов'язково наявність епізодів болю в епігастральній або в правому верхній, в правій верхній ділянці. Цей біль тривалістю тридцять хвилин, інколи більше. Це досить постійний рівень болю або можуть бути певні напади. І ми говоримо про рецидивуючий характер болю. Біль цей може бути помірним або більш сильним, він не пов'язаний з дефекацією, не пов'язаний з прийомом анти-, антацидів. І є підтверджуючі критерії біліарного болю, він може бути поєднаний з нудотою, блювотою, з певною радіацією і може виникати в нічні години. Коли ми говоримо про діагностичні критерії функціонального розладу жовчного міхура, тобто обов'язкова наявність біліарного болю та відсутність наявності конкрементів в жовчному міхурі. І додаткові критерії – це нормальний, як я вже говорила, рівень печінкових ферментів і низька фракція викиду жовчного міхура при проведенні гепатобіліарної сцинтиграфії. Раніше виявляли дисфункцію за гіпокінетичним і гіпокінетичним типом. І я вважаю, це дуже важливо все ж таки виявляти ці прояви, тому що це впливає і на нашу подальшу клінічну тактику. Так, дисфункція за гіпокінетичним типом має таку характеристику. Біль не має характерів нападів, це частіше ниючий розлитий біль, і він дійсно може бути постійним і е, дуже часто виникає вночі при тривалих перервах між прийомом їжі. І він полегшується після їжі, після зондування, може іррадіювати, дуже часто супроводжується диспептичними явищами, це нудота, гіркота в роті, зниження апетиту. Е, такі пацієнти зазвичай досить е, флегматичні, частіше мають надлишкову масу тіла, ведуть малоруховий спосіб життя, е, симптоми запалення, лихоманка, лейкоцитоз відсутні. І при пальпації ми можемо, має, має місце болісність проекції жовчного міхура. Коли ми говоримо про дисфункцію за гіперкінетичним типом, дійсно біль інший, він має, нагадує жовчну колику, дуже часто виникає після хвилювань. Він не такий інтенсивний і не такий тривалий, як при жовчокам'яній хворобі, може, хворобі може проходити самостійно після прийому спазмолітиків або при прикладанні тепла. Рідко буває і радіація, він не супроводжується блювотою і дуже часто виникають також неприємні відчуття в ділянці серця. Ці хворі, вони більш емоційно лабільні, дуже часто у таких пацієнтів виявляється вегетативна дисфункція, такі пацієнти частіше холерики. При пальпації теж на висоті нападу визначається болісність. Гайдлайн Європейської асоціації по вивченню захворювань печінки нам рекомендує диференціювати з, цю, це захворювання з жовчокам'яною хворобою. І дійсно ми підозрюємо наявність каменів в жовчному міхурі при наявності певних симптомів, епізодичних нападів сильного болю. І ось дійсно тут надзвичайно важливо проведення і ультразвукової діагностики, коли ми підозрюємо е, жовчокам'яну хворобу і нам треба її е, диференціювати з функціональними порушеннями. Е, Дуже важливо саме проведення ультразвукової діагностики, але і додаткові симптоми, додатковий метод діагностики – це комп'ютерна томографія, коли в нас є певна підозра на гострий холецистит.
Яким чином ми проводимо лікування таким пацієнтів з жовчною колікою? Ми можемо застосовувати і нестероїдні протизапальні препарати, і спазмолітики. При наявності дуже виражених симптомів ми також застосовуємо і опіоїди. Але застосування антибіотиків дійсно не завжди показано при гострому холециститі. Ми при легкій, вже коли має місце розвиток сепсису, абсцесу, перфорації, тоді ми застосовуємо антибіотики. На початкових стадіях антибіотики гайдлайн не рекомендує застосовувати. І, безумовно, для симптоматичних конкрементів холецистектомія – це найкращий варіант лікування. Лапароскопічна холецистектомія є стандартним методом при лікуванні жовчокам'яної хвороби. Дуже часто після операції виникають вже дисфінтер, дисфункції сфінктера Одді. І дійсно можливий розвиток, механізм розвитку цієї дисфункції – це і пошкодження нервових шляхів регуляції, і підвищення об'ємного навантаження на загальний жовчний протік, і дійсно порушення розслабляючої дії холецистокінін панкреозиміна на сфінктер Одді. Яким чином ми діагностуємо функціональний розлад сфінктера Одді? Знов-таки, обов'язкова наявність характерного біліарного болю, і тут вже можливе підвищення і печінкових ферментів е, значною мірою, але обов'язкова відсутність конкрементів, структурних змін в загальній жовчній протокі. Цей розлад підтверджує і необов'язкові критерії. Також показники ферментів підшлункової залози можуть бути в нормі. Зміна показників манометрії теж предиктор доброї відповіді на сфінктеротомію. І ми можемо мати патологічні результати гепатобіліарної сцинтиграфії, це теж може додатковим підтверджуючим бути критерієм. Далі поговоримо про функціональні розлади сфінктера Одді по панкреатичному типу. Тут обов'язкова наявність документального підтвердження повторних епізодів гострого панкреатиту з підвищенням амілази, яке ми діагностуємо за допомогою ультразвукового дослідження, виключається е, інша етіологія панкреатита і відсутність органічної патології при ендоскопічному УЗІ. Також ми отримаємо патологічні результати при манометрії сфінктера Одді.
Ми діагностуємо функціональне порушення сфінктера Одді по панкреатичному типу з гострим панкреатитом. Це дуже серйозне, життєво небезпечне е, захворювання, яке дійсно характеризується вже гострим запаленням підшлункової залози і може гістологічно бути підтвердженим. Головні етіологічні чинники гострого панкреатиту – це жовчокам'яна хвороба та зловживання алкоголем. У більшості пацієнтів гострий панкреатит має легкий перебіг, але, ви бачите, до тридцяти відсотків пацієнтів вони можуть мати дуже тяжкі наслідки і з дуже високою лікарняною смертністю. Про це треба пам'ятати. Діагноз гострого панкреатиту вимагає принаймні двох з трьох наступних критеріїв. Характерний гострий біль в животі, вже біохімічне підтвердження гострого панкреатиту. Тут ви бачите, підвищення повинно бути вже більше, ніж в три рази вищої норми. І наявність певних змін при інструментальних методах дослідження, характерних для гострого панкреатиту. Ми бачимо, що ультразвукове дослідження тут нам дуже допоможе виявити саме біліарний панкреатит. Коли існують сумніви, ми застосовуємо комп'ютерну томографію, і усім пацієнтам, які мають важкий гострий панкреатит, таким пацієнтам всім необхідно проводити комп'ютерну томографію з контрастом або ем ер те. І ем ер те-холангіографія або ендоскопічне ультразвукове дослідження є скринінговими дослідженнями при виявленні, при необхідності виявлення прихованого конкремента, що може бути причиною гострого панкреатиту. Лабораторні критерії, ви бачите, це в першу чергу амілаза панкреатична та ліпаза, і бачимо, підкреслюючи, то повинні при гострому панкреатиті більше бути підвищені більше, ніж три рази. Підвищується рівень значно С-реактивного білка, гематокрит підвищується, рівень сечовини може бути підвищений, і прокальцитонін – це вже маркер інфікованого некрозу, дуже-дуже небезпечний. Також ми бачимо, що підвищення рівня тригліцерида може також бути одним із маркерів е, е, гострого панкреатиту. На жаль, не існує золотого стандартно оціночної шкали для прогнозування важкого гострого панкреатиту, але bedside індекс тяжкості гострого панкреатиту дійсно нам допоможе дуже чітко оцінити важкість даного захворювання.
Стосовно лікування, коротенько, ви бачите, що антибіотики призначаються для лікування важкого інфікованого гострого панкреатиту. А ось тут нам дуже допоможуть вимірювання прокальцитоніна. А аспірація тонкою голкою під контролем комп'ютерної томографії тут вже не використовується в рутинній практиці. Як ми лікуємо? Регідратація – це дуже важливий етап лікування і якмога раніше треба починати з метою оптимізації перфузії. Також введення рідини слід проводити під контролем гемодинамічного статусу і перевага надається саме ізотонічним кристалоїдним розчином. Дуже важливо при гострому панкреатиті – це контролювати біль, і також ми можемо застосовувати нестероїдні протизапальні препарати, епідуральне знеболювання і так далі. Що нам говорить гайдлайн хірургічної асоціації невідкладної хірургії, що немає специфічного фармакологічного лікування за винятком органозберігаючої терапії та нутритивної підтримки. І дуже важливо для профілактики роботи порушень роботи кишечника інфекційних ускладнень рекомендовано саме ентеральне харчування починати якомога швидше. Які ж основні принципи лікування функціональних розладів жовчних міхурів? Сьогодні, жовчних шляхів. Сьогодні дуже багато говорили про дієтичне харчування, і цей момент дуже важливий в лікуванні даної патології. Також знов-таки регуляція ритму сна, режиму дня, забезпечення відпочинку, що дуже важливо для всіх, лікування усіх функціональних захворювань. Також дуже важлива психосоматична підтримка і медикаментозна терапія, також фізіотерапія. Основні принципи дієтичного харчування – дійсно дробне харчування, обмеження споживання тваринних жирів, їжу в смаженому вигляді. Дуже важ... рекомендована дієтичне харчування, тобто ми рекомендуємо варіння, гасіння, запікання і е, рекомендовані кисломолочні продукти, також прийом негазованої мінеральної води. І поза періодом загострення ми розширюємо дієту і дійсно при гарній переносимості ми вже повертаємося до нормального режиму харчування. При дисфункції по гіперкінетичному є певні особливості харчування. Тут дуже важливо частий дробний прийом їжі, виключають продукти, які спровокують спазм сфінктера Одді, і показані продукти, які багаті магнієм.
А при гіпокінетичній дисфункції ми виключаємо продукти, які провокують спазм сфінктера Одді також. І тут вже показані продукти, які стимулюють роботу жовчного міхура. Ми можемо тут застосовувати і м'ясні бульйони, і яйця, і сметану, тобто для того, щоб стимулювати роботу жовчного міхура. Фізіотерапевтичне лікування теж доцільно і при дисфункціях жовчного міхура, при, по гіперкінетичному типу ми можемо і рефлексотерапію застосовувати, і парафін, і електрофорез. При гіпокінетичній дисфункції знов-таки і рефлексотерапія, і ультразвук низької інтенсивності, і імпульсний струм низької частоти. Медикаментозна терапія, я сьогодні не буду детально е, зупинятись, але вона включає в себе і анальгетики, і спазмолітики, і урсодезоксихолеву кислоту. І дуже важливий момент в лікуванні функціональних порушень – це застосування антидепресантів при необхідності. І підсумовую е, свою доповідь. Е, дуже важливий саме комплексний підхід в лікуванні е, пацієнтів як з функціональними порушеннями, так і з органічними. Дуже важлива модифікація способу життя, харчування, корекція психосоматичних розладів. І саме це є запорукою в лікуванні пацієнтів, які мають функціональне порушення. А коли ми говоримо про органічну патологію, то тут дуже важлива своєчасна правильна діагностика і ефективна медикаментозна терапія або хірургічне лікування вчасне. І саме це надасть нам можливість уникнути тяжких ускладнень та знов-таки збереже повноцінне життя якісно нашим пацієнтам. Дякую, шановні колеги, за увагу.